Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Проблеми з ковідом тривають. Цього разу поширюються по Україні, в деяких областях навіть оголошено карантин. У нас в студії лікар-інфекціоніст, кандидат медичних наук, доцент Національного медичного університету Олександр Бойчук. Олександре Петровичу, отже, яка ситуація з ковідом в Україні, в області і що собою він являє?
Доброго дня. Зараз маємо епідемічний сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій. І вже починаючи з жовтня зростає кількість хворих як на простудні захворювання, так і, зокрема, на ковід. Зокрема, в Україні, за даними Центру громадського здоров'я, за період жовтень-листопад зареєстровано більше 1 мільйона 300 тисяч захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції, із них приблизно 80 тисяч випадків ковіду. Якщо говорити про нашу Івано-Франківську область, то за цей же час, за жовтень-листопад, в нашій області зареєстровано більше 60 тисяч гострих респіраторних вірусних інфекцій, із них 2 тисячі захворювань на ковід. Ми розуміємо, що це є ті реєстровані випадки, коли пацієнти звертаються за медичною допомогою. Що можна сказати за цьогорічну циркуляцію вірусу COVID-19? Отже, в Україні реєструють зараз півтора десятка підвидів штаму Омікрон. Він прийшов в нашу країну ще на початку 2022 року. І в 2023 в Україні появилися нові підвиди, так звані Пірола і Еріс. В нашій області, за даними нашого Центру профілактики хвороб МОЗ України, це наша, можна сказати, обласна санепідстанція, ще штами ці не зафіксовані. Ось. Але ми маємо велику кількість хворих, які звертаються в амбулаторно-поліклінічні заклади. Ми маємо хворих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Хворіють і діти, хворіють і дорослі. Я працюю на базі обласної клінічної інфекційної лікарні, яка зараз є структурним підрозділом Центру інфекційної патології. І в нашій лікарні постійно жовтень, листопад, грудень знаходяться на лікуванні хворі на ковід.
Хто це є? Це є хворі, перш за все, вікові, 60+ пацієнти, 70+, 80+. Навіть в цьому сезоні ми мали пацієнта, який мав 93 роки, знаходився в відділенні інтенсивної терапії, мав донацію кисню, тобто мав кисневу підтримку і залишився живий і успішно був пролікований. Але також хворіють і діти. Хочу сказати, що на сьогоднішній день в нашій лікарні на лікуванні з COVID-19 знаходиться 5 діток, але всі вони мають стан середньої тяжкості і не потребують інтенсивної терапії.
Де в Україні найгірша ситуація? Я чула, що оголошений карантин в деяких областях.
Так, буквально 2-3 дні назад головний санітарний лікар України Ігор Кузін оголосив про те, що в Чернівецькій області перевищено епідпоріг захворювань на COVID-19 і оголошується карантин, а також в Тернопільській і Житомирській області кількість захворілих наближається вже до епідемічного порогу, коли буде оголошений карантин. Карантин буде пов'язаний знову ж таки із масочним режимом, носіння масок в громадських місцях, в громадському транспорті, дотримання дистанції. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, що рекомендація – дистанція 1,5 метра, одягання масочок. Масочки треба змінювати кожні 2 години для того, щоб вони ефективно нас захищали.
Подекуди я вже помітила, до речі, в Івано-Франківську, в транспорті, десь в ліфті люди вже одягають масочки.
Так, але, на жаль, за тих 2 роки, які ковід нам докучав, 2020, 2021, люди вже так, знаєте, змучилися від того постійного носіння масок. І зараз, коли повертається ця захворюваність, коли є епідемічний сезон і коли треба одягати, дуже, дуже, дуже мало ще одягає. А кому треба одягати маски, кому треба берегтися? Це, перш за все, група ризику. Отже, як ми чули, що тяжко хворіють вікові пацієнти. Чому вони тяжко хворіють? Тому що у таких осіб є свій вантаж хронічних супутніх захворювань, захворювань хронічних серцево-легеневих, органів дихання, є цукровий діабет, є підвищена маса тіла. І такі особи, які заражаються, вони хворіють тяжко. І, звичайно, що таким людям бажано уникати місць скупчення масового людей. А коли треба вийти, як то кажуть, в люди, то обов'язково треба одягнути масочку, треба користуватися антисептиком для рук, тому що вірус передається не тільки повітряно-краплинним шляхом. До речі, повітряно-краплинним шляхом вірус COVID-19 передається на відстань невелику, до метра півтора. А також він активно передається таким контактно-побутовим шляхом, тобто можна доторкнутися руками до якихось поверхонь, куди потрапили краплинки слизу від хворого із вірусом, і потім собі занести до слизової губ, носових ходів чи слизової кон'юнктиви очей і таким чином заразитися. Загалом хочу сказати, що тільки кожен один з п'яти хворіє так, що потребує звертатися за медичною допомогою. Бо, як правило, особи молодого віку, середнього, зрілого віку, вони хворіють не тяжко і захворювання переноситься як звичайна простуда. І тільки один з п'яти, який має чи похилий вік, чи має якісь супутні захворювання, чи якісь інші фактори ризику, хворіє тяжко і потребує лікування, в тому числі і стаціонарного, і має ускладнення.
Пане Олександре, дуже важливий момент. Зараз прохолодна погода, зима. І як відрізнити звичайну простуду, грип чи ковід?
При звичайній простуді є багато вірусів, які викликають звичайну простуду. Це і риновіруси, там дуже характерним є такий активний нежить, навіть хворобу називають заразний нежить, але стан хворого не є тяжкий, активно виділяється з носа така серозна рідина, сльозяться очі і температура тіла 37,2-37,3, і немає тяжких інтоксикаційних проявів. Також зараз поширені аденовіруси, поширений респіраторно-синцитіальний вірус більше між дітей, але для них характерно якраз і нежить активний, і чхання, і температура тіла невисока, скажімо, до 38 градусів Цельсія. Для грипу, сезон грипу, до речі, тільки в Україні зараз також починається, бо характерно грип наростає захворюваність з середини грудня, максимуму досягає в січні, в першій половині лютого. То для грипу характерні дуже швидкий початок, виражені інтоксикаційні симптоми, тобто хворого болить голова, болять очні яблука, надбрівні дуги, ломота в м'язах тіла, закладений ніс, але практично виділень з носових ходів майже немає. І з'являється дертя за грудиною, і десь там з другого-третього дня вже з'являється такий надсадний сухий кашель. І хто хворів на справжній грип, той його запам'ятає на все життя, тому що наскільки виражена інтоксикація, температура 39-40 градусів Цельсія, що голову тяжко піднести від подушки. Грип також небезпечний своїми ускладненнями. Перш за все, це запаленням легень, так, ускладненням з боку органів дихання. Чим відрізняється коронавірус, захворювання COVID-19? Також хворого турбує і підвищена температура тіла, але не завжди 39-40, тобто це може бути 38, 39.
Біль в горлі, сухий кашель зразу з'являється і дуже характерна така втома, дуже сильна втомлюваність. Також може бути і болі в м'язах, не наскільки виражені, як при грипі, але дуже є такі два відмінні симптоми, напевно, багато вже знають про них, це втрата нюху і втрата смаку. Хоча, власне, оці штами омікрону, варіанти, вони вже в деякій мірі менше викликають отакі ускладнення. А для діток ковід ще характерний тим, що можуть бути розлади сторони шлунково-кишкового тракту, може бути діарея і може бути висип на шкірі.
От, власне, я чула про ковід, який викликає шлункові захворювання. Ще трошечки особливості цього ковіду.
Власне, що вірус, коронавірус, він, як то кажуть, тропний, споріднений до клітин слизової шлунково-кишкового тракту. І один з варіантів його перебігу може бути те, що він викликає такі розлади диспептичні сторони кишечника, і можуть бути прояви діареї, тобто почащеного стільця. Як правило, до нього більше схильні діти. І один з методів навіть діагностики є забір матеріалу і пошук вірусу в фекаліях. Ось. Але це не є, власне, та клінічна форма захворювання, яка спричиняє до тяжких ускладнень чи є ризиком по летальності, бо все-таки діти добре переносять це захворювання. Так? А перш за все ми слідкуємо за станом дорослих пацієнтів і такими дуже важливими симптомами, які можуть свідчити про те, що не треба залишатися вдома на амбулаторному лікуванні, про те, що треба звертатися до медиків і звертатися по стаціонарне лікування, це коли на фоні перебігу COVID-19 з'являється утруднене дихання, коли з'являється задишка, коли з'являється біль в грудній клітці, коли наростає гарячка, посилюється головний біль і можуть бути порушення розмови, порушення ходи, тобто ускладнення сторони центральної нервової системи. Найчастіше ускладнення ковіду – це є ускладнення сторони органів дихання, але також можуть бути і ускладнення сторони центральної нервової системи.
Пару років тому панацеєю від COVID-19 була вакцинація. Яка ситуація зараз? Чи роблять люди Прийом вакцини? І чи є, найголовніше, чи є вакцина у нас в області?
Так, вакцина є, і причому є інформація про те, що і в Україну, і в нашу область в достатній кількості завезена так звана омікрон-специфічна вакцина. Тобто вона виготовлена вже на основі цих нових штамів омікрону, вона є споріднена до них і вона буде захищати саме нас від захворювання на ці нові штами. Вакцина є, ви знаєте, що зараз вже немає оцих центрів масової вакцинації, але в кожному амбулаторно-поліклінічному закладі, в поліклініках, в амбулаторіях сімейного типу є вакцинальні кабінети, де вакцина є присутня і можна і треба провакцинуватися. Загалом по Україні недовакциновано 12 мільйонів осіб. Це дуже велика кількість. Тобто хтось отримав тільки одну вакцинацію, хтось дві, а до відома курс первинної вакцинації складається із трьох введень вакцини. Після перших двох, через 5-6 місяців, має бути бустерна доза. І ще така особливість, міністерство рекомендує, і це є світові рекомендації, особам з групи ризику, тобто 60+, тяжкі супутні хронічні захворювання, надмірна маса, цукровий діабет, професійні групи ризику, медики, рекомендується друга бустерна доза. Тобто зараз можна прийти до свого сімейного лікаря, взяти направлення в вакцинальний кабінет і провакцинуватися омікрон-специфічною вакциною виробництва того ж виробника МРНК-вакцина Комірнаті фірма Pfizer виробник. Тобто це та вакцина, яка застосовується в світі. Вакцинація також дозволена діткам з 6 років. Групою ризику є також вагітні, і в світі проведені всі відповідні клінічні дослідження, і вагітні в світі вакцинуються і від грипу, і від COVID-19, тому що може бути дуже тяжкий перебіг цих захворювань у вагітних, і лікарі закликають вагітних як групу ризику також вакцинуватися і від ковіду, і від грипу. Вакцинація має бути передсезонна, тобто, якщо сезон гострих респіраторних захворювань, грипу, ковіду в Україні починається з жовтня місяця, то вакцинуватися бажано вересень-жовтень. Але навіть зараз, уже в грудні, зовсім не пізно ще є вакцинуватися і від грипу, і від ковіду, тому що максимум захворюваності ми очікуємо на другу половину грудня, на першу половину січня місяця. Так є щороку.
Спасибі, спасибі, Олександре Петровичу. Ну, а вам, шановні телеглядачі, бажаємо доброго здоров'я, бережіть себе.
Будьте здорові!